Мої вітання. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. 1 мільярд 700 з держбюджету і переговори з банками про кредитування. У Міністерстві агрополітики шукають гроші на фінансування посівної 2015. Полтавські жінки залюбки вчаться стріляти. На тренуванні у Половчанському лісі вшанували загиблих у Маріуполі. Василь Симоненко і Полтавщина. В області відкриють новий туристичний маршрут. 25 учасників обласного конкурсу «Учитель року 2015» змагалися у майстер-класах та представляли власні веб-сайти. До кінця лютого райони Полтавщини будуть із керівниками, адже нині без голів райдержадміністрації залишаються 5 районів. Про це під час прямого ефіру на телеканалі «Лтава» повідомив голова обласної державної адміністрації Валерій Головко. Хоча керівник області прогнозує, що нові призначення та зміни керівництва відбудуться в інших районах. До кінця січня голова обласної державної адміністрації подасть на затвердження президенту України кандидатури на посади голів райдержадміністрацій, які відповідатимуть за соціально-економічний розвиток, інвестиційну привабливість районів і, головне, за виконання плану мобілізації.
Мене сьогодні турбує Кобеляцький район, мене сьогодні хвилює там Чорнухинський район, мене дуже хвилює Кременчуцький район, бо там достатньо складна ситуація. Ну, представляєте, район живе без глави адміністрації 10 місяців чи 11 місяців. Це повна вакханалія, коли так безвладдя. Тому однозначно глава адміністрації і те, що я обіцяв громадам, до 1 лютого я подам кандидатів, але є ще так процедура технічна, яка так затримує цей процес. Я думаю, що там за лютий місяць глава адміністрації буде призначені.
У Мінагропромі проситимуть із держбюджету 1 мільярд 700 мільйонів гривень для покриття відсотків по кредитах агропідприємств. На черговій республіканській селекторній нараді, що провели у профільному міністерстві, обговорили проблеми прийдешніх весняно-польових робіт. Сільгоспвиробники нарікають, що скорочення програм підтримки галузі, нова система оподаткування негативно позначається на роботі підприємств і цьогорічній посівній. Та найбільша проблема – дорожнеча кредитів. Та ще в умовах, коли через війну банки неохоче кредитують аграріїв.
Маємо за оперативною інформацією облдержродючості забезпеченість на весну 90% мінеральними добривами, пально-мастильні матеріали на рівні 63%.
На Полтавщині один з найвищих рівнів підготовки до весняно-польових робіт, відзначили агропідприємства області у міністерстві. Проте це абсолютно не вирішує фінансових проблем, нарікає Сергій Фролов.
Кредитні портфелі не зменшаться в цьому році, але питання кредитної ставки, вона досить висока, і ми вже направляли свої пропозиції міністерству, що терміново необхідно вводити компенсацію кредитних ставок.
Ми говоримо і будемо піднімати, продовжувати питання, щоб 1,7 мільярда якусь гривень залишилися в бюджеті з точки зору підтримки в якості погашення кредитних ставок.
Не чекати держкоштів, а шукати альтернативу, закликав Сергій Фролов агропідприємства області. З початку лютого на Полтавщині поновлюють роботу над пілотним проектом впровадження аграрних розписок.
По інформації керівників проєкту, вони зараз відпрацюють питання із банками стосовно, щоб їх долучити до надання фінансових аграрних розписок.
З приводу кредитування у вітчизняних банках і на рівні міністерства, і у області проведуть відповідні переговори.
Ми вже пропрацювали з цілим рядом банків, які в минулому році активно кредитували аграріїв. Це «Аваль», це «Креді Агріколь», це «Прокредитбанк».
Буквально в п'ятницю міністр зустрічається з Асоціацією національних банків України, де ми будемо піднімати питання про можливість збільшення кредитного портфелю для товаровиробників, включаючи і дрібний і середній сектор.
Весняно-польові роботи в області почнуть традиційно у другій половині березня. Але, говорять агровиробники, за умови ранньої та інтенсивної весни ці роботи можуть розпочатися раніше, що знову ж таки суттєво скоротить час на пошук коштів.
Повернути самозахоплені земельні ділянки і налагодити роботу з місцевими органами самоврядування. Про свої першочергові кроки на посаді розповів нещодавно призначений виконувач обов'язків начальника головного управління Держземагентства в області Ярослав Сколота на прес-конференції у інформаційному агентстві «Новини Полтавщини». Після надзвичайно короткого вступного слова запропонував журналістам ставити свої запитання. Подекуди по допомогу у відповідях звертався до старшого колеги свого заступника Олександра Шила. З репортажем із прес-конференції Ігор Середа.
Найголовнішим своїм завданням новопризначений керівник управління Держземагентства називає наведення порядку у обробітку агровиробниками земельних ділянок.
З повним пакетом документів ми вже не зверталися. Багато земельних ділянок на даний момент ми її оцінюємо 35-40%, яких обробляється в області. Вони обробляються там, можна сказати, самозахватом. Проте за дорученням і спільно з головою обласної державної адміністрації, з Валерієм Анатолійовичем, він таке доручення дав і, мабуть, його вже довів головам районних державних адміністрацій. Ми вже розпочали інвентаризацію.
Хто ж буде розпоряджатися землею, яка не має офіційного власника, відмерлі частки паїв і розпайовані земельні ділянки колективних підприємств? Питання і досі відкрите, визнає Ярослав Сколота.
Таких ділянок біля 5 тисяч. Проте можу сказати, що на даний момент не можу вам чітко відповісти на ваше запитання з приводу того, кому б я бачив би доцільніше віддати, тому що там є певні проблеми, і зараз вони вирішуються навіть не на моєму рівні, а на законодавчому рівні.
Оце на протязі <clears throat> 14 років, будемо говорити, 13. І комітети Верховної Ради, і два рази було громадське слухання Верховної Ради по цьому питанню щодо внесення змін до земельного законодавства.
А от проблеми з чергами у реєстраційній службі за посвідченням права власності на землю для нового керівника обласного держкомзему стали сюрпризом. Нагадаємо, з позаминулого року держкомземи лише реєструють земельну ділянку. Акти права власності на ділянку видають у спеціальних реєстраційних службах, створених під егідою Мін'юсту.
Я не бачу проблеми в тому, щоб все те реєструвалось так, як і було до цього. Ну, не можу сказати, що в цьому була якась проблема. Можливо, в цій області щось по-іншому, але я думаю, по Україні воно все одне те й саме. Тому що фактично, да, можна сказати, що дублюється.
Земельні частки зареєструвалися в свій час і в сільській раді, і у адміністраціях, і в ДЗК, в центрах ДЗК. І вони в них по порядку, вони вимагають додатково підтверджуючі документи, які підтверджують це.
23 січня цього року заступниця міністра юстиції Наталія Севастьянова заявила про ліквідацію найближчим часом реєстраційної та виконавчої служб Мін'юсту. Усі їхні функції, на думку чиновниці, потрібно передати безпосередньо управлінням Мін'юсту.
Розпочав роботу конкурсний комітет із визначення пасажирських перевізників на міжміських і приміських маршрутах області. Цього року на конкурс подано 73 маршрути, на яких претендують понад 40 перевізників. Завдання конкурсного комітету – забезпечити пасажирів якісним транспортом обслуговування і вирішити проблему збиткових маршрутів. Про умови нинішнього конкурсу далі Євгеній Прокопенко.
Відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації, конкурсний комітет визначає, кому з перевізників надати дозвіл працювати на тому чи іншому маршруті. Дехто з них прийшов дізнатися про результати конкурсу. Пані Галина пасажирськими перевезеннями займається 11 років, працює на приміських маршрутах. І цього разу сподівається на справедливе рішення конкурсного комітету. Що ж до корупції у цій сфері, на яку іноді нарікає дехто з тих, кому не пощастило виграти конкурс, пані Галина говорити не береться.
Я не буду коментувати, ну, тобто, розумієте, кожен відповідає, я не ношу, я не даю, всі мої конкурса, більшість із них це з рішень судів. Зачасту мої підприємства звертаються потім не згодні з результатами і звертаються до суду. Я не ношу і іншим не раджу.
Засідання конкурсного комітету цілком прозоре, запевняє керівник департаменту інфраструктури і туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець. За його словами, серед членів комітету чимало громадськості, яка зацікавлена у справедливому проведенні конкурсу. Щоб виграти конкурс і отримати маршрут, треба мати технічно справний, фактично новий автопарк, бути взірцевим перевізником, не потрапляти в ДТП, а також іще чимало умов, які потребують додаткових затрат.
В першу чергу це для нас, ми розуміємо, безпека наших громадян, тобто це технічний транспорт, технічний стан транспортних засобів, це, скажімо так, вчасне подання транспортних засобів, це випуск на маршрут, значить, справних технічних засобів, це випуск, ну, в нормальному стані водії, мається на увазі здоров'я, це наявність технічної бази, це наявність касових апаратів.
Підприємці розповідають, деякі маршрути стають нерентабельними і збитковими. Через збільшення цін на пальне вони вважають доцільним підняти вартість проїзду.
Підтримки немає, виживаємо власними силами. Останні у нас тарифи піднімалися при ціні за пальне 14 гривень. Зараз уже ми маємо на 3 гривні здорожчання на літрі, а це один із чинників основних, який закладує підняття тарифів.
В облдержадміністрації про підвищення тарифів поки що не говорять. Натомість порушують проблему маловмісних автобусів, які не справляються з пасажиропотоком на своєму маршруті. Поряд з цим називають деякі збиткові рейси. Аби збалансувати і врегулювати цю проблему, конкурсний комітет має свій план.
Є маршрути, які йдуть по принципу пакетності, об'єднується прибутковий із нерентабельним маршрутом для того, щоб вирішувати таку соціальну напругу в селах.
За словами Сергія Марчишинця, члени конкурсного комітету при наданні маршрутів враховуватимуть пропозиції райдержадміністрацій та органів місцевого самоврядування.
У Кременчуцькому районі через аварію на дорозі розлилося майже 6,5 тисячі літрів технічного розчинника. 22 бочки рідини вантажівкою перевозили із Запоріжжя до Черкас. Поблизу села Підлужного Кременчуцького району на автотрасі Полтава-Олександрія водій не впорався із кермуванням і злетів у кювет.
На щастя, ніхто не пострадав в даній дорожньо-транспортній пригоді, але, на жаль, що призвело до таких втрат технічного розчинника. На місці події працювали працівники Державтоінспекції, які забезпечили на той час безпечний проїзд вказаним відрізком шляху. По даному факту працівники міліції проводять подальшу перевірку.
Високі ціни на бензин змушують водіїв шукати альтернативу або ставити машину в гараж і їздити громадським транспортом, або ж платити більш ніж 17 гривень за літр пального. Втім, дехто з водіїв вирішив проблему глобально, переобладнавши автомобіль на газобалонне устаткування. Наскільки це дорого і головне, чи є вигода, у матеріалі Олександра Білки та Олександра Добрецова.
17 гривень. Нині така середня вартість найпопулярнішого бензину А-92 на українських заправках. В'ячеслав каже, раніше на пальне витрачав у середньому 300 гривень на тиждень. Зараз сума перевищує 500.
Машина мне для работы в основном нужна. Вот и катаюсь так. Уже, наверное, дома поставил бы, там на общественном транспорте б ездил бы. Так все равно и там цены кусаются уже.
А от деякі водії, колеги В'ячеслава, після подорожчання бензину переобладнали свої автомобілі на газове устаткування. Лише за останній рік споживання скрапленого газу як автомобільного пального зросло приблизно на 20%. І нині ажіотаж не зменшується. Андрій працює на СТО, яке спеціалізується саме на переобладнанні авто. Каже, клієнти приїжджають як на вітчизняних автомобілях, так і на авто преміум класу.
Все люди привыкли считать деньги, пытаются экономить. В последнее время очень много машин лично мы переоборудуем на газ.
Різниця у вартості газу і бензину для авто нині близько 40%. І хоча підвищений попит на пропан-бутан і спровокував подорожчання і цього виду пального, воно менш значне. Найпопулярніше нині газобалонне устаткування четвертого покоління. Переобладнати Део Ланос, наприклад, коштує у середньому 7600 гривень. Утім, фахівці зазначають, таку технічну процедуру варто довіряти надійним СТО, адже відомі випадки, коли після переобладнання доводилося витрачати чималі кошти на ремонт свого залізного коня.
Неправильность установки ГБО, но это залог того, как бы автомобиль работать не будет. Плюс ваше здоровье. Доверяйте обязательно сертифицированным СТО. Всегда надо спрашивать, есть у них разрешение на установку, нет у них разрешения. Это залог успеха.
Полтавські жінки залюбки вчаться стріляти. Поки що навики опановують на макетах, наближених до справжніх автоматів Калашникова. Вже не вперше у Половчанському лісі на околиці обласного центру активісти влаштували тренувальні стрільби. Побували там і наші кореспонденти.
Про те, що зброя – справа не жіноча, ці дівчата і чути не хочуть. Впевнені, коли в країні війна, такі навики можуть бути життєво необхідними.
Зараз така ситуація, що без цього ну ніяк просто. Тому я тут.
Я думаю, що із патріотичної точки зору кожен наш громадянин і громадянка України, і в даному випадку Полтави, Полтавської області, повинні навчитися стріляти із вогнепальної зброї, для того, щоб ми могли достойно дати відсіч нашим ворогам.
Організатори стрільб кажуть, нині люди масово опановують будь-які методи самооборони. Тири переповнені, інструктори нарозхват. Чоловіки стріляють із помпових рушниць, жінки з пістолетів, підлітки опановують початкову військову підготовку.
Це страйкбольна зброя, бо бойовою зброєю ми не можемо користуватися в межах міста. Але це аналоги автоматичної зброї, автоматів Калашникова, які повністю і вагою, і зовнішньо відповідають оригіналу. До нас масово звернулися жінки з проханням навчити їх також користуватися зброєю. І після того такі заходи в нас стали постійними.
Ми представили людям і макети зброї, тобто пістолета Макарова, щоб вони побачили, потримали його в руках, навчилися, як його розбирати, як найшвидше в бою його витягувати. Навіть показували наші тренери, як ним користуватися, якщо одна рука у вас поранена.
Незабаром активісти планують провести курси медичної підготовки і тренування з рукопашного бою. Інформацію про час занять обіцяють розмістити в інтернеті. Учасники цих навчань квітами і фарбою намалювали на снігу напис «Я Маріуполь» і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих співвітчизників.
В області організовують новий туристичний маршрут «Василь Симоненко і Полтавщина». Представлять його у Полтаві 19 лютого на науково-практичній конференції «Екскурсійна діяльність. Реалії та перспективи». Вона буде присвячена 80-річчю із дня народження нашого земляка, поета-шістдесятника. Які об'єкти включають до маршруту та як їх готують до прийому гостей, говорили на робочій нараді у Департаменті інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації.
Новий туристичний маршрут Симоненко і Полтавщина пролягатиме перш за все через села Біївці та Тарандинці Лубенського району. У Біївцях збереглася хата, де народився поет, а в його школі у Тарандинцях створено музейну кімнату. Самі школярі проводять там надзвичайно цікаві екскурсії, говорить голова спілки екскурсоводів Тамара Кулинич. Готуються до прийому гостей і у Біївцях.
Уже частково за кошти місцевих агровиробників упорядкували садибу. З районного бюджету виділять 87 тисяч гривень на відновлення даху. Планують привести до робочого стану і піч, адже через відсутність опалення у хаті з'явився грибок. І всі ці роботи потрібно завершити до квітня. Саме тоді хочуть влаштувати навчально-методичну подорож цим туристичним маршрутом.
Буде організовано нашим департаментом інфраструктури та туризму, і ми туди запросимо, перш за все, громадські організації, які працюють саме над науково-методичним опрацюванням маршрутів. Також будуть запрошені надавачі послуг, які можуть використовувати це в своїй роботі, туристичні фірми, представники готельних закладів, тому що вони зараз також активно пропонують свій туристичний продукт у комплексі з проживанням і ще якісь культурно-пізнавальні такі речі.
Для ознайомлення із маршрутом для екскурсоводів влаштують курси. Хоча із 200 екскурсоводів, облікованих у департаменті, працюють лише 50, адже наплив туристів залежить від сезону. Та й взагалі останнім часом їх кількість на Полтавщині зменшилася. Якщо у 2013-му у музеях області побувало 140 тисяч відвідувачів, то минулого року лише 90 тисяч.
У фіналі ювілейного 20-го обласного конкурсу «Учитель року 2015» взяли участь 25 вчителів Полтавщини. Всього ж за вихід у фінал у міських та районних етапах конкурсу боролися 87 педагогів. На базі Полтавської загальноосвітньої школи номер 34 фіналісти змагалися у майстер-класах у 5 номінаціях: українська мова та література, правознавство, хімія, образотворче мистецтво та класний керівник. А також представили журі власні веб-сайти. Педагогічні баталії бачили Олексій Гнипа та Ольга Боцула.
Електронним книгам сучасні школярі уже давно віддають перевагу перед паперовими, не приховує вчителька української мови та літератури Людмила Шматченко. За основу свого майстер-класу педагог із 20-річним стажем обрала повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Вчителька впевнена, без любові педагога до свого предмету неможливо викликати зацікавлення в учнів.
Вчитель сам повинен розуміти цей твір, який він доносить до дітей. Він повинен його сприйняти через себе, зрозуміти його і уже ж знову орієнтуватися на дітей. Чи здатні вони сприймати? Тому що різні, хоча і буде 10 клас, але різні діти, і кожного свій життєвий досвід, своє бачення життя.
Скільки живеш, скільки вчишся, пригадує відому істину вчитель правознавства Роман Сетюк. Говорить, участь у подібному конкурсі – гарна нагода перевірити власні знання.
Ти ходиш на уроки, ти проводиш уроки, ти варишся в цьому котлі.
І фактор другий – змагання. Вчителю він змагається перш за все не з іншими конкурсантами, він змагається з собою. Я повинен довести собі, що я це можу, я не гірший, ніж інші.
Йти в ногу з часом – головне для будь-якого вчителя, а особливо правознавця.
Законодавство постійно змінюється, і тому вчителю потрібно кожного дня змінюватись, читати, перечитувати, і тому дехто не встигає з учителів. І це є проблема вчителів правознавства. Якщо, скажімо, фізик, він може там 30 років одне і те ж розказувати, то вчитель місяць уже проспав, не прочитав зміни в законодавстві, і вже він запізнився.
Свою педагогічну майстерність вчителі показуватимуть упродовж 2 днів. Урочиста церемонія нагородження переможців і лауреатів конкурсу відбудеться 29 січня. Кожен із учасників фіналу отримає по 2 тисячі гривень грошової винагороди, а переможці – на 1,5 тисячі більше.
Сергій Ждан відомий як поет, письменник і перекладач. Поза тим іще й фронтмен гурту «Собаки в космосі» приїхав до Полтави презентувати новий альбом музикантів «Бийся за неї». Власне, з Полтави починається зимовий тур гурту містами України. Провокаційно, гучно, різко суміш зухвалого панку і завзятого ска слухали і наші кореспонденти.
Якщо вірити рейтингам, наприклад, Forbes Україна або журналу «Шо», Жадан нині письменник номер один в Україні. До його думок прислухаються, журналісти охоче беруть коментарі з будь-якого приводу – протистояння на Майдані, ситуації в зоні АТО чи культурному просторі України. Ми ж хотіли запитати, чи не дістала його, людину мистецтва, суцільна політизація.
Ті самі якісь нервові розлади, те саме. Безперечно, зараз є така от певна політична кон'юнктура, є певне соціальне замовлення говорити про якісь проблеми, які відбуваються. Декому це вдається, декому це не вдається. Але мені здається, ну, якщо людина говорить щиро, чесно і не лукавлячи, ну то хай говорить. Там є бюджетники, яких виганяють на мітинги, журналісти треба.
Сергій розповів, що більшість пісень із альбому «Бийся за неї» була написана задовго до Майдану і наступних подій. Тож, хоч гострих суспільно-політичних текстів там вистачає, в самій назві підтексту шукати не варто. Спеціально для презентації альбому створили півгодинну промострічку про співпрацю Жадана із собаками. Полтава стала чи не першим містом, де її офіційно презентували. Крім того, аби зробити дискове видання ексклюзивом, замість звичайної обкладинки у співпраці з чернівецьким художником Артемом Колядинським зробили збірку малюнків коміксів.
Альбом живе лише перші кілька днів, потім з'являється в мережі, його просто качають. І, в принципі, ну, продаж альбомів – це річ така доволі якась наївна і незрозуміла. Але він нас переконав, що той, хто хоче скачати, все одно скачає, а той, хто хоче мати в руках певний реліз, певну якусь річ, Йому краще запропонувати щось дивне, щось дійсно ексклюзивне.
На диску «Бийся за неї» 11 пісень. Жаданівський речитатив, мов із кулемета, сипле провокаційними заявами. Видає на горіхи всім – політикам, яких фронтмен гурту не соромиться називати на прізвище, корумпованим чиновникам, тітушкам і взагалі всіляким дегенератам, через яких Україні немає чим дихати. Лірики і ніжності в альбомі геть мало. І тільки сингл «Бийся за неї» справді вражає поліфонічністю, грою очевидних і домислених завдяки революції сенсів. Також, як підмітили критики, це, мабуть, перший із музичних релізів, в якому Жадан насправді зробив спробу не зачитати, а заспівати. Якщо говорити про настрій музозбірки, то це саме те, чого слід очікувати від українського ска-панку. 11 треків забійників, що рвуться напролом через людську емоційну аморфність, 11 потужних гостро-соціальних гімнів, просякнутих естетикою панкування, бунту і революційного протесту.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, невеликі опади, туман, на дорогах ожеледиця, видимість 200-500 метрів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 3 морозу до 2 градусів тепла. У Полтаві протягом доби в -1, +1.